Доброго дня! Хочу вам показати своє замовлення по восьмому каталогу компанії Фаберлік. Замовила ось такий концентрований пральний порошок преміум, універсальний для білого і для більшості кольорового одягу. Підходить для прання дитячих речей, безфосфатний. 120 грам такого пробничка вистачає на 3 рази. Дуже приємний в нього запах. Далі, що було в моєму замовленні, це ось такий пробничок 50 мл Дім Фаберлік, ультракондиціонер для білизни з аромакапсулами. Я вже використала його, дуже приємний запах, легенький, зелений, свіжий, дуже-дуже суперовий. Буду замовляти повну версію. Отак. Далі також це пробничок, засіб для миття посуду, концентрований з екстрактом малини. Є позначка 0+, підходить для миття дитячої посуди. Також він дуже густий, його надовго вистачає, можна розводити його, ефективний навіть в холодній воді. Ручки не сушить, не подразнює шкіру рук. Запах приємний такий, коли миєш посуд, малинкою дуже гарно пахне. Думаю, також брати повну версію. Дуже сподобався, дуже. Далі в моєму замовленні був ось такий бальзамчик для волосся з серії Етноботаніка. Укріплення від корней до кончиків для ослабленого і схильного до випадіння волосся. Цвіток тіареї, ягоди асаї і масло макадамії. Дуже приємний запах бальзаму, бальзам густий, прекрасно працює на волосі. Волосся дійсно стало в мене менше випадати з цим бальзамчиком. Це в мене вже друга баночка його. Тут 0867 артикул, 200 мл. Можна прочитати. Дуже гарно розподіляється по волосі цей бальзам. Волосся м'якеньке, гарно прочісується, шовковисте і прекрасне просто на вигляд. Можу порекомендувати ось такий бальзамчик. Супер! Так, давайте розміщу його тут. Далі в моєму замовленні ось такий шампунь-кондиціонер 2 в 1 від серії BioArctic для всіх типів волосся. Оптимальний догляд на кожен день з екстрактом княженіки. Дуже приємний запах, теж беру не вперше цей шампунь. Можна використовувати для щоденного миття голови. Бачите, як дбає Фаберлік про те, щоб коробочка була ціла, щоб кришечка ніде не відкрилась, не пошкодилась і нічого не пролилось. Молодці! Теж його тут 250 мл. Дуже з ним волосся виглядає доглянуте, гладесеньке, здорове, блискуче і не жирниться з ним волосся швидко. Теж беру вже його не вперше і можу сказати, що буду брати і надалі його, тому що вартий уваги. І тим більше за хорошою ціною. Далі в моєму замовленні ось така масочка з серії Ботаніка 50+. Замовляла для мами гелева маска, ліфтинг і питання, хмель і обліпіха. В масочці 10 мл. Масочка зволожує, підтягує шкіру, тонізує. От така масочка дуже-дуже мамі подобається. І собі масочку взяла 20+, увлажнение і защита, алоэ вера і ежевика. Дуже гарно зволожує шкіру. 10 мл. Зволожує і захищає. Такі маски.
Далі. Ось така універсальна очищаюча полосочка для носа, лоба і підбородка. Серія Ultra Clean Green з маслом мануки. Швидко очищає пори, забирає чорні точки і звужує пори. Дуже класно працює, взагалі суперово. Наношу її на ніс, і чорні точки буквально всі залишаються на ній. Теж бюджетна. Далі в моєму замовленні ось такий кремчик серії Beauty Cafe вишневий конфітюр. Не можу нарадуватись цим кремом, його запах просто супер. Запах такого вишневого варення, вишневого джему. Дуже гарно ручки напитує, зволожує, захищає і розгладжує. А в кремчику, зараз секундочку, 75 мл. Супер. Супер кремчик. Далі в моєму заказі пробничок інтенсивного денного крему Проліксір з гіалуроновою кислотою. Хочу спробувати. І пробничок відносно нових продуктів Салон Kia. Це пробничок шампунь для всіх типів волосся. Це не масла. Була ще така масочка. Я вже використала ось такий один пробник з масочкою. Волосся шикарне, м'ягесеньке, гладеньке, прекрасно розчісується, об'ємне. От дійсно можна замовляти, не вагаючись, повну версію, дівчатка. Дуже хороші продукти, справді. А хто вагається, дійсно беріть собі пробники. От я взяла пробник і тепер можу сказати з точністю, що я буду брати повну версію. Дуже-дуже класний. Міні-заказ такий малесенький в мене був. Це моє перше відео, тому не судіть, будь ласка, строго. Буду знімати для вас ще, буду виправлятись. До побачення.